Беха розулася, подорвалась, ми пересіли на танки, на танкові їхали, тому що, а їхати вперед треба. Вже колона видвинулась і треба людям допомога, і ми пересідали на танк, їхали на танкові, знайти ті міни. Дивимося по відео, як потім, як ми наступали, як вони нас крили, ми щось міняємо тактику, різні є позиції, є різні окопи, ми маємо міняти тактику, зато й ми тренуємося. Ну, були такі в нас випадки, що дуже велике поле і воно заміновано міни так, як картошка посаджена вдома. Отак все в мінах було. Найважче йти вперед, тому що ти не знаєш, що там буде. Тому що коли ми йдемо вперед, там починає більше арта робити по нас. Там от, піхота з піхотою, то відколи я є, ну то може п'ятнадцять-двадцять процентів, що йшла піхота на піхоту. На, були такі посадки, вона шість метрів ширини і на дев'яносто п'ять процентів вона просто спаляна, та посадка. Там якщо зеленка йде, то це тільки назва, що то зеленка, все, нема де сховатися, ти мусиш зариватися. Але в них ресурс великий. Вони ж йдуть на убой, ми ж не йдемо на убой. За Україну треба жити, а не вмирати. За Україну треба жити і вибивати їх. Не важко йти, що ти там думаєш, що станеться, то вже потім, коли ти вертаєшся, ти вже розумієш, що мало статися, що сталося і що якби було, якби щось зробили не так.
Проходь по окопу, як прийняв. Буйвол, там все стрільбою вже. В окопі.
Має бути Б К для, для того, щоб е, ти щось зробив, бо були такі випадки, що ти йдеш, півдороги пройшов, а у тебе п'ятдесят процентів Б К. А то вже тобі треба відходити, тому що коли п'ятдесят процентів, ти вже не можеш починати штурми робити. Гранатів до десяти-п'ятнадцяти штук може бути, патронів біля вісімсот-п'ятсот штук, далі пончо йде від дождя, бутилка води, там якийсь сухпайок іде, ну і може противопіхотна міна йти або противотанкову міну тягнути можемо. Лопати, щоб заритися в будь-який час, бо не все є підвали, не все є якісь хати. І буває чисте поле, посадка, посадка, тільки назва, що то посадка, вона спаляна. На, були такі посадки, вона шість метрів ширини і на дев'яносто п'ять процентів вона просто спаляна, та посадка. Там якщо зеленка йде, то це тільки назва, що то зеленка, все, нема де сховатися, ти мусиш зариватися. Да. А буває таке, що штурм йде, ти два-три патрона можеш вистрілити, тому що е, танки луплять, арта лупить, і по кому тобі стріляти, по кому?
Сюди, з цієї сторони, щоб тебе було. Отак, да, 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 отак. О. І у тебе тіло за укриття виходить.
П'ятихатки, Сучий ліс, то там було таке, що там було дуже заміновано. Там що розтяжки противопіхотні, що противотанкові е, міни кругом, там дуже було так заміновано, що ну, без розмінувальних засобів там, ну, ми не дійшли би туди. Там урка, там катки, трали. Вони дуже замінували багато, у них міни стоять з прошлого року ще. Тепер поля ж не обробляються, вони позаростали, так як тут ви бачили, які тут поля. Так само там міни закопані, ми їх не бачимо, щоб пройти саперам тут шлях тяжкий, їм треба довго проходити. І не все сапери можуть знайти ті міни. Ну, були такі в нас випадки, що дуже велике поле, і воно заміновано міни так, як картошка посаджена вдома. Отак все в мінах було. Що там техніка фактично йти не може, не, ландшафт не дозволяє. Но міни наложені. А чого? Піде піхота, почне мінометка крити, зацепить одну міну, другу, люди будуть там е- тікати або бігти в укриття, і їх осколки дос... знайдуть, зловлять. Да. Було таке, що у нас беха розулася, подорвалась, ми пересіли на танки, на танкові їхали, тому що, а їхати вперед треба. Вже колона видвинулась і треба людям допомога, і ми пересідали на танк, їхали на танкові. Ми як спортсмени, знаєте, якщо ти день-два не потренувався, в тебе вже в тебе м'язи починають боліти, якщо ти вже не тренуєшся, в тебе вже хватка не та, ти вже не так оком дивишся в приціл, то людина, знаєте, ото як і старі люди, поки людина ходить, вона себе тягне. Лягла людина, все, так і ми. Ми мусимо розвивати свої навички, тому що бачимо, що треба міняти тактику до противника, ми то робимо. Ми кожен раз щось дивимося по відео, як потім, як ми наступали, як вони нас крили, ми щось міняємо тактику, різні є позиції, різні окопи, ми маємо міняти тактику, зато й ми тренуємося. Ми один одному допомагаємо. От старі, скажімо, солдати, вони допомагають молодим солдатам, як себе розвивати, як себе навчити. У нас ніколи не йшло по плану то, що ми задумали тут. Ніколи. Деколи план міняють нам обстріли, чи там не в ту годину виїхали по якійсь причині, бо міномети криють е, противника, або там арта нас криє, або там е, люди не встигли зайняти позицію. Це ж не може бути, що ти позицію, там тебе тридцять хвилин, і ти зайняв позицію, і все хорошо. Ну не може такого бути. Деколи і годину, деколи і три години ми займаємо позицію, і вже воно все не йде по плану. Одна казала людина розумна, солдат має знати те, що він має знати. Чим більше він знає, тим більше в нього в голові серіали крутяться, і він себе накручує. Не треба, в нас є ціль, ми маємо готуватися, наприклад, до штурма, остальне нам не треба знати. Ми будемо знати потім, коли ми вже все то зайняли, все правильно ми то робили чи неправильно, ми потім будемо знати. І так само новини. Що там розказують, ми будемо знати вже потім. Я не беруся аналіз робити, бо то дуже Ой, ми бачимо, як ми йдемо, як нам тяжко йти, і нам тяжко йти. Ми йдемо, але дуже тяжко ми йдемо. Не, не то, що, що в нас люди не хочуть, то, що в них ресурс великий. У нас нема такого ресурсу.
Наступна двойка.
Коли бувало, ми були е, на бойовому завданні в обороні, там я брав канцелярського ножика, я фігурки ви- витисував малому. Там робив, е, солдатиків робив, там пушку робив, так, ну, ви- з дерева вирізав. То воно мене заспокаювало. Ну, я собі, ну, я і так морально устойчивий, да? Я якось до цього дуже легко, ну, відношуся, але я собі оце, щоб чимось зайняти, я собі стругав. Там десь щось летить, стріляє, я собі сижу, стружу. Ну, я тим віддихав. <laughs> У нас було, що я на позиції навіть квіти на бліндажі садив. Я- Якби не вона, я з вами про, про квіти дуже довго говорив, бо це моя така улюблена тема. Да. Квіти і все, квіти, то моє, то, ну, хвороба моя.